Ботанічний сад Національного лісотехнічного університету відзначає річницю свого створення. Офіційно його створили у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Та насправді найперші дерева тут висадили ще сто п'ятдесят років тому, коли на цьому місці діяла школа лісового господарства. Тоді ж у дев'ятнадцятому столітті у центрі Львова створили дендрарій. Дотепер тут ростуть столітні дуби, модрини, тиси та горіхові дерева.
Зокрема, ось цей дуб, який був висаджений символічно, коли започаткували цей дендрарій. Він був висаджений вже кількарічним саджанцем, ну, тобто йому вже десь поза сто п'ятдесят років.
Ботанічний сад Лісотехнічного університету складається з трьох частин. Дві у Львові, ще одна у селі Страдч. Загалом там представлено понад п'ять тисяч дерев і кущів. У Львівському дендропарку є рослини, що поширені у країнах Північної Америки, а ще у Японії та Китаї. За словами Наталії Кендзьори, рослини швидко адаптовуються до українського клімату.
З цікавих рослин ми маємо, наприклад, гінкго дволопатеве, реліктове, ліквідамбар стираксовий, тюльпанове дерево, магнолії. Дуже часто приживаються, тому що трошки змінюється у нас клімат в сторону потепління. І от ці рослини, які десь там вже на межі субтропіків, у нас також можуть нормально функціонувати.
Крім субтропічних рослин, є тут і такі, що зовсім не бояться морозів, каже керівниця ботанічного саду.
Це, власне, така маленька екзотика зимового саду, сніжноягідник шино із фіолетовими плодами. Це рослина сніжноягідник відома, зустрічається у нас всюди з білими плодиками.
Цього року у ботанічному саду очікують на цвітіння тюльпанів, подарунку Львову від Нідерландів.
Це така ще наша цікава локація, тому що на весну в проміжках між самшитовим живоплотом у нас має з'явитися близько десяти сортів голландських тюльпанів різних кольорів, різної форми квітки, це червоні, рожеві, строкаті.
А поки що у дендропарку починають з'являтися першоцвіти, підсніжники та крокуси. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.